Всім привіт! З вами я, Lana. І сьогодні на рунах хочеться подивитись про особисте твоє життя. Просто хочеться глянути, що очікує саме в цій сфері. І покажіть нам, руни, що відбувається станом на зараз в особистому житті людини, яка зараз дивиться цей розклад. Покажіть, руни, що відбувається станом на зараз. Так. Ну, я б сказала, що станом на зараз у вас є багато роздумів на рахунок стосунків і саме родини. Комусь, можливо, хочеться створити родину або дуже міцні такі довготривалі стосунки. І хочеться мати поряд розумну і серйозну відповідальну людину. Але хотілки хотілками, але тут страхи. Цього немає, тут як начебто людина на рахунок цього питання сама ж себе і тримає в обмеженнях. Або ж боїться, або ж в неї є якісь внутрішні комплекси. Тут станом на зараз для когось, можливо, створення родини є як глобальна ціль. І хочеться, і навіть, знаєте, як не те, що хочеться, а просто включається мозок, да, розум, і чисто ментально це питання стоїть зараз, ну, як на першому, можливо, місці. У всякому разі, воно важливе, у всякому разі, воно, знаєте, от коли людина притримується яких-то традиційних поглядів, цінностей. І ось тут так. Але чомусь є криза в цьому питанні і є якісь страхи і обмеження в цьому питанні. Добре, покажіть, руни, точніше, про що тут.
Що тут? Можливо, в когось і є сім'я, родина, і ви відповідально ставитесь, але тут криза. Цього також не можна виключати. Зараз ми будемо уточнювати, про що тут все ж таки. Знаєте, тут так цікаво. Для людини головна зараз ціль, бачення і роздуми йдуть на рахунок стосунків міцних. Ну, просто скоріше, знаєте, як на рахунок сімейного життя, да? Офіційного, можливо, навіть життя. А про що тут? І тут таки людина, по-перше, не може, знаєте, нічого не робить для того, щоб хоча б створити з кимось стосунки. Вона чомусь їх відкидає, не може зберегти, накопичити вона не може, да? Втримати оці стосунки. І не начебто вона і намагається, да? А зберегти не виходить у неї. Або ж не виходило в минулому. І зараз от саме із-за цього тут криза якась. Угу. Так, людина намагається перетерпіти цю ситуацію. Ще тут можна сказати, що, бажаючи створити сім'ю, людина, ну, якось не бажає мати легких стосунків, інтимних стосунків, да? Вона не вважає їх, ну, важливими. Ось така ситуація. Ну, добре, а покажіть, руни, що може відбутися з людиною, яка зараз дивиться цей розклад, найближчим часом в особистому житті. Покажіть, руни, що може відбутися саме в особистому житті, в коханні. Покажіть, руни.
Так. Так, ну, може відбутися подія, від якої ви отримаєте задоволення, але це будуть свого роду, знаєте як, можливо, гойдалки, задоволення, а потім негатив. Можливо, це буде, знаєте, ілюзорне якесь задоволення. Але по ітогу, все ж таки, ця подія може принести вам користь і може багато що прояснити вам про вас же, да, по цій ситуації, і може дати вам на майбутнє заряд енергії. І може бути так, що все ж таки ця подія, з цієї події ви вийдете переможцем. Тут буде як якийсь успіх, і цей успіх може бути саме в особистому житті. Покажіть, руни, точніше, про що тут ця подія така. Так. Так. Ну, значить, <clears throat> задоволення ви отримаєте, тому що вам не треба буде кудись вирушати. Чи, можливо, ви передумаєте кудись їхати, іти. Можливо, хтось передумає іти до когось на побачення. Тому що, ну, тут як начебто може бути це пов'язане з минулим з якимось, і ви приймете рішення, ну, якби поки що не використовувати це як шанс для себе, як шанс від долі. Можливо, ви навпаки подумаєте, що корисніше для вас буде не ходити поки що на якесь побачення. Це для одних одна ситуація така може програтися. І тут, знаєте, взагалі може бути, що людина відмовиться рухатись до чогось нового, а прийме рішення Якби зараз я уточню, про що ось тут. Угу. Так. Ну, тут хтось може обрати все ж таки напрямок в минуле. От просто в минуле. І це буде ота ілюзорна радість. Але вона дасть вам прояснення. Ви зможете все ж таки відчути якусь, знаєте, святковість, якісь позитивні енергії. Ви будете себе вважати переможцем. Можливо, це буде підсвідомо. Але чи так буде це насправді? Для чого ви нам зараз це показали, Руни? Покажіть. Ну, хтось тут буде, звісно, намагатися забувати минуле і рухатись далі. Хтось навіть шляхом, знаєте, переїзду, виїзду звідкись. Ну, наприклад, люди разом жили, хтось звідкись переїде, да? Або, як я вже казала, буде запрошення зустрітись на побачення, людина відмовиться, ще й поїде десь в іншому напрямку. Знаєте, таке. І це також виключати не можна. Але все ж таки, покажіть руни, про що тут точніше, для чого ви нам це показали? Так. Ну так, тут все-таки більше проходить, що пройдуть якісь зміни в стосунках, в зв'язку, в спілкуванні. І все ж таки буде прийматися більше рішення на очищення, на руйнування, на відмову. Тут для того нам це руни показали, що от коли ви собі зачиняєте шлях до нового і приймаєте рішення на користь чогось минулого, да? Рухаєтесь до цього, навіть якщо це тільки підсвідомо, якщо навіть це свідомість ваша туди розвертається, наштовхує вас на ці думки, то руни кажуть, що цей період, ну, він якби повинен бути вже пройдений. Пройдений оцей етап, коли немає вже навіть ні стосунків, ні спілкування. Якщо і є, то це якесь натягнуте спілкування. Треба припиняти цей період, завершувати, і це дасть вам свободу, це дасть вам очищення. А у вас же буде якась подія в особистому житті, як начебто якась ілюзорна радість, як якесь ілюзорне задоволення. Або ж, знаєте, як ви, можливо, порадієте і понегативите після того, знаєте, як гойдалки. І потім все ж таки, от якась ясність, якась інформація, да, вона все ж таки, ну, відкриється вам. Відкриється, і це призведе все ж таки до повного припинення якихось стосунків. Ну, бачите, тут більше якась подія не про нове, а скоріше про старе. Якесь прояснення відбудеться, якісь сумніви, гойдалки емоційні. І все ж таки, по ітогу, ну, буде так, що вам буде хотітися припинити. Припинити вже оцей період, припинити з кимсь спілкуватися, припинити з кимсь взагалі якісь такі неоднозначні, може токсичні, може важкі стосунки. Вони вас якби руйнують, тут показують руни. Добре, покажіть, руни, що допоможе вийти з цієї ситуації людині, яка зараз дивиться цей розклад, що стане в пригоді. Так. Ну да. В пригоді стане от дійсно от повна трансформація, да? Коли ти вже розумієш, як ти не хочеш, щоб з тобою поводились, як ти не хочеш, щоб ти сам поводився, що відчував, що робив. Тут як отакі собі зміни, вони стануть в пригоді, коли ви окреслите свої власні помилки і не захочете більше їх повторювати. Ви будете розуміти, що вони вам шкодять. Оці дії, можливо, ці стосунки, оці розмови, вони вам шкодять. І допоможе тут, знаєте, як переродження, да? Коли дійсно одне вже відмерло, те, що не потрібне, те, що вже віджило своє, те, що вже, може, не актуальне, а щось нове повинно початися, народитися знову. І ось така трансформація, таке переродження стане вам в пригоді. Тому що тут більше йде, як начебто людина нового боїться, а на старе озирається. Так, хоча й хоче родину, хоча й хоче міцні стосунки. Розумом дуже і дуже хоче, але не може, боїться, сумнівається і, знаєте, як бажаючи мати родину, не бажає мати стосунки легкі. А із цього виходить так, що, ну, спершу ж, щоб одружитися, повинні бути стосунки. Люди повинні одне одного взнати, тут повинна бути близькість якась. А той, хто зараз дивиться і для кого цей розклад, він якось легкі і інтимні стосунки важливими не вважає. І якось не виходить у людини, чи не виходило, ну, зберегти цей досвід, зберегти такі стосунки, якось їх розвинути далі. Добре, а що заважатиме вам все ж таки вийти з цієї ситуації? Так. Заважатиме. Заважатиме підвисла ситуація, коли оце бовтанка оця, знаєте, як от заморожений конфлікт, заморожена ситуація, воно вам буде не на користь. Тому що всякий заморожений конфлікт і підвисла ситуація, вони не розвиваються, вони стоять на місці. Це не розвиток, це, знаєте, як анабіоз. Якщо заморозити якусь ситуацію і тримати її в такому стані рік, два, 10 років, ніколи не настане нічого нового. Все буде стабільно, а стабільно холодно і стабільно підвішено, скажімо так. І це буде вам заважати. Не треба нічого заморажувати, не треба нічого підвішувати, не треба триматися такої стабільності, тому що це, ну, просто застій. А людині хочеться, мабуть, все ж таки душевного тепла. Так, добре. Буде порада.
Так, порада <laughs> сказала людині, хочеться душевного тепла. І тут таки випадає, як порада, руна вогню, руна пристрасті, руна внутрішнього вогню і руна вибору. Вибору, знаєте, треба рухатись, рухатись, переосмисливши всі свої помилки, всі свої бажання і небажання. І потім вже нарешті на щось наважитись. Зробити вже нарешті якийсь вибір. І бути, знаєте, більш відкритим і більш живим. Не треба нічого заморожувати. І по ітогу. Так, і по ітогу. І по ітогу через деякий час, не зразу, не скоро, не завтра, мається на увазі, через деякий час, можливо, пройде навіть якийсь повний цикл, можливо, місяць, а можливо, і рік. Але по ітогу результат буде отриманий. І ця руна означає, що результат буде таким, ну, як ви прикладете які зусилля, такий буде результат. Тому все буде залежати від вас. Але результат ви отримаєте. І якщо ви зараз бажаєте, і ваші думки, ваші мрії і бачення – це родина, це серйозні стосунки, це ваша ціль станом на зараз, так, ви б цього хотіли, і вважаєте, що це ваші цінності по життю, то результат ви це отримаєте через деякий час. Але для цього треба пройти ще якусь трансформацію. Треба окреслити нарешті, що ви робили не так і що ви хочете досягти. Ну і, звісно, все ж таки бажано пройти оце очищення від всіх минулих хвостів і всіх минулих якорів, які тримають. Не озиратися туди, не порівнювати, не, навіть підсвідомо, навіть підсвідомо. А В скорому майбутньому, можливо, станеться так, що ви щось взнаєте, щось вам відкриється. І на фоні цього ви будете вже тоді приймати рішення. Приймати рішення для оцього свого очищення. А для того, щоб це все прояснилося, трапиться якась подія, яка і порадує, і засмутить одночасно. Можливо, ви відмовитесь кудись іти чи їхати, комусь відмовите, можливо. Можливо, вам буде зроблена пропозиція. Але, озирнувшись назад, ви все ж таки приймете рішення не погоджуватись або перестати спілкуватись з кимось. Тут в кожного своя ситуація може бути, але по ітогу результат буде для вас саме той, який ви зараз запрограмуєте. Як то кажуть, знаєте, зернятко посадили, і як ви за ним піклувалися, да, такий врожай і буде, такий результат і буде. Головне, не треба нічого підвішувати надовго. Життя у нас одне, і прожити його треба так, щоб отримувати від цього життя задоволення. І бути, знаєте, гордим і задоволеним собою і прожитим своїм життям. Ну, ось такий вийшов у нас розклад про особисте життя. Для когось, можливо, він стане в пригоді. А я буду завершувати. До нових зустрічей. Ще побачимось, ще почуємось. Всім пока.